Вітаю! Ми продовжуємо грати у Naval Action. Ласкаво прошу на борт габари 6 рангу Le Gros Ventre Refit з бойовим рейтингом у 40 одиниць. У цьому відео ми розглянемо сильні та слабкі сторони корабля, можливості реалізації, характерні особливості, історію судна та порівняємо його з іншими мілководними кораблями 6 рангу без врахування DLC. Відразу скажу, що корабель непоганий, я не пам'ятаю, який рейтинг був у нього до оновлення, і якось пройшов повз нього. Але Gross Ventre Refit – це переоснащений торговий одноіменний фрегат. На борту він несе 38 гармат, 29-фунтових на нижній палубі, 16 двохфунтових на верхній та 2 шестифунтових у кормі. Базова швидкість 14,29, 4,87 маневреність. Це незначною мірою повільніше за Церберуса та Реномі. На противагу цьому у Le Gros Ventre більший запас міцності. Шкода від бортового залпу на довгих гарматах у Реномі 365 одиниць, у даного корабля 338. Але поки Реномі на перезарядці, ми практично встигаємо дати два залпа з двохфунтових гармат, тож виходить 426 одиниць шкоди. Але маленький калібр дорівнює рикошети, тож це не точно. У підсумку я можу порекомендувати Le Gros Ventre Refit, особливо на початкових етапах гри. Корабель теоретично дозволяє паралельно перевозити вантажі та проводити бої, тим самим пришвидшуючи ваш розвиток. Це непоганий корабель, проте все-таки Реномі в бою буде комфортніше, за рахунок, по-перше, рикошетного корпусу, а по-друге, трішки більшою швидкістю та рухливістю. А зараз трохи історії Le Gros Ventre. Гросвентер був спроектований Жаном Жозефом Жіну та був архетипом габарів 1760-1770-х років. Він мав довжину 36 метрів, ширину 8 метрів і глибину трюму 5,3 метра. Був побудований в Байонні Леоном Мішелем Гініасом, тим самим, хто побудував Ля Бельпуль. Огляд на Бельпуль вже є на каналі, посилання має з'явитися десь угорі. Саме Le Gros Ventre був спущений на воду у 1766-му. Габари типу Гросвентер будувалися для морських операцій з постачання колоній, мали середню місткість 400 тонн, одну палубу з високим співвідношенням довжини і ширини, а їх озброєння зазвичай складалося з 4 або 8 фунтових гармат. Вони були повільнішими за військові кораблі, проте швидшими за більшість торгових суден. Їхні подорожі на захід або схід Індії тривали від 4 місяців до 4 років. Високе співвідношення довжини та ширини в поєднанні з важким вантажем, який вони перевозили, створювало велике навантаження і зношувало каркас.
У 1771 році Le Gros Ventre відплив з Рошфора для перевезення пасажирів на острів Франс, нині відомий як острів Маврикій в Індійському океані. Кергелен реквізував його через кілька днів після прибуття для своєї експедиції на південний континент. Відплив до островів Кергелен, які потім були названі в честь Ів Жозефа Кергелена. Після 8 місяців у морі Le Gros Ventre повернувся на острів Франс. Він використовувався для перевезення яловичини між Мадагаскаром і островом Франс, перш ніж у 1777 був перетворений на корабель-склад. А як вам Le Gros Ventre Refit? Пишіть у коментарях. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А з вами був Did'ko, бажаю вам гарного дня та мирного неба над головою. Ще почуємося.